тридцятидев'ятирічний Віктор Білак був мешканцем села Нижній Коропець. Тут народився і виріс. У дві тисячі першому році закінчив місцеву школу, згодом навчався у П Т У номер вісім. Працював на заводі в Мукачеві, був роботящим хлопцем, згадує стрийна героя Меланія.
Роботящий дітвак, сільський роботяща дитина. Ну. Най Бог дасть, бо там у Царстві Небесному був. Отак за рік не було, видите, на, на то, а тепер у рік знайшли.
У червні минулого року Віктора мобілізували до лав Збройних сил України. Він був солдатом військової частини А сорок п'ять дев'яносто чотири. Після проходження підготовки разом із побратимами тримав оборону на Покровському напрямку. п'ятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання Віктор загинув в районі села Красногорівка. Зі слів його друга, це сталося внаслідок удару ворожого дрону.
Їх призвали, вони були на навчанні, потім почали участвувати на Покровському напрямку у боях. Наскільки зі слів вцілівших, що дрон прилетів, як кажуть, вбив нашого Вітьку. Ну і він вважався довгий час зниклим безвісти. Цей смутний день сьогодні ми зібралися, щоб останню дорогу вшанувати пам'ять і сусіда, і побратима. І дякуємо всім, хто прийшли його провести в останню путь. Ну і нехай спочиває з миром, з миром і во Христі.
Рік родина чекала, щоб повернути тіло полеглого героя додому. Церемонія прощання із захисником відбулася в храмі на честь Різдва Пресвятої Богородиці в селі Нижній Коропець. У загиблого залишилася мати, хворий батько, сімнадцятирічний син Олександр, брат Сергій та сестра Марина з родиною.
Ми маємо в своїх думках, у своїх серцях ту велику любов, яку Він проявив до кожного із нас. Просимо у сьогоднішній день у Його гроба і спрошуємо у Господа Бога, у Пречистої Діви Марії, щоб дарували нам мир і тишину нашій українській землі.
Віддати шану герою та висловити щирі співчуття близьким прийшло чимало людей – односельці, друзі, побратими, знайомі, а також мукачівський міський голова Андрій Балога. Мешканці села, сусіди та знайомі завжди пам'ятатимуть Віктора як простого, вихованого, людяного чоловіка, якого поважали всі, хто його знав.
Покійний герой, він мій сусід через вулицю. Виріс на моїх очах, дуже хорошим хлопчиком ріс. І також, як людина, вже дорослий чоловік, дуже хороший. Виховав він дуже хорошого синочка Сашу теж. Ну, дуже ми, нам жалко, що так сталося, що він загинув. Ми всі будемо його пам'ятати, скільки будемо жити, його добрі вчинки.
Поховали захисника у його рідному селі. Вічна слава, честь і шана герою та всім, хто віддав життя за батьківщину.